У Луцьку відновили контроль за дотриманням вимог щодо безготівкової оплати проїзду в громадському транспорті. Сьогодні з 7 ранку на міських та приміських автобусних маршрутах розпочали роботу бригади контролерів, розповіла Алла Півнюк. Показує валідатор – пристрій, яким здійснює електронну перевірку.
Починаємо прикладати кожну картку пасажира. У нас висвічується, чи пасажир оплатив, чи пасажир не оплатив. Деякі в нас розуміють, деякі не розуміють. У нас от сьогодні був інцидент на 11-й маршруті. Тобто водій при перевірці признався, що його власник дозволяє брати готівку. Прошу, готуємо електронні квиточки.
Поки працювали контролери, журналісти Суспільного спілкувались з пасажирами з приводу безготівкової оплати за проїзд.
Раз так вирішила міська рада, значить так треба. Колись воно буде, колись щось дасться, буде дійсно більше людей їздити, а так оплачувати безготівково. Я думаю, що це правильно.
Я користуюсь карткою, але, ну, як на мене, не дуже зручно. Бо її треба поповнювати.
Чесно, грішимо, <laughs> що можна оплатити і готівкою. Коли, наприклад, людина вже проїхала більшу частину, її висаджують, я не рахую, що це правильно. Людина в будь-якому випадку оплатила, хоч так, хоч так.
До перевірок долучаються працівники муніципальної варти. Інспектор Олександр Бенько розповів, зараз з транспорту нікого не висаджують, не штрафують. Через деякий час складатимуть протоколи на порушників. Нині, каже, стежать за громадським порядком та проводять інформаційну роботу серед пасажирів.
Люди не знають, що можна оплатити не тільки даною карткою, а й любою банківською карткою, яка підтримує безконтактну оплату, ну або відповідним додатком на смартфоні.
Від 7 ранку до 10 години одна бригада перевірила 11 маршруток. Серед пасажирів було 30 людей, які оплатили проїзд готівкою, сказала контролерка Наталія Корольова.
Щойно ми опрацювали 9-й маршрут. Було приблизно 45 пасажирів і була 100% оплата. Оплата карточкою, більшість сіті-карт.
Контролювати дотримання вимог щодо безготівкової оплати проїзду у маршрутках будуть щодня. У вихідні працюватимуть чергові бригади, розповів начальник відділу транспорту міськради Олександр Середа.
Контроль буде проводитися з 7 ранку до завершення роботи громадського транспорту. В місцях кожен день різних, кожен день, які будуть не повторюватися. Тобто буде охвачене все місто. Все місто і графіки будуть щодня мінятися.
Щоденно на міських та приміських маршрутах Луцької громади курсує 105 автобусів, сказав Олександр Середа. Нині працюють 10 контролерів та 5 інспекторів муніципальної варти на 23 автобусних маршрутах. Перевірку здійснює приватне підприємство. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне, Луцьк.